У рамках всеукраїнської акції до Коломиї прибув волонтерський потяг єднання. Пасажири потягу – це 170 митців, волонтерів, громадських діячів зі східних областей, які мандрують Україною, щоб розвіяти міф про істотні відмінності між Сходом та Заходом.
Ми хочемо показати, що Україна є єдина як географічно, так і етнічно. Нас нічого не роз'єднує, окрім того, що ми є різні, може, за віком, за статтю, може, навіть за віросповіданням, але проте це не мішає нам жити спільно, разом один одному допомагаючи, підтримуючи, хвалячи Бога і таким чином возвеличуючи всю нашу соборну Україну.
Зустріч гостей відбулась на залізничному вокзалі, як і годиться, з хлібом і сіллю. Учасники акції єднання кажуть, що у кожному місті Західної України їх приймають по-особливому.
Ця акція має на меті об'єднати разом Схід і Захід. Тому що, як ми бачимо, 25 років тим ніхто не займався взагалі. А зараз, от, на жаль, коли в наш дім прийшла війна, ми дійшли до того, що тепер нам треба спілкуватися. Враження дуже гарно, мені сподобалося, як Коломия нас зустріла. Це дійсно поєднує нас, що між нами нема різниці, що Україна єдина.
З нами їде оркестр військовий 101-ї окремої бригади охорони Генштабу. З нами їдуть два спеціаліста по саперній справі з Кам'янець-Подільського центру розмінування. Ми, Збройні сили, долучилися до цієї акції, тому що нам є що показати, що розказати і про службу у Збройних силах.
Потяг відправився в подорож 20 жовтня з Києва. Кінцева його зупинка відбудеться 6 листопада. Він везе жителів Сходу територією західних областей для спілкування з місцевими жителями. На думку організаторів, ні інтернет, ні телефон не замінять живого спілкування.
Нам дают возможность пообщаться с людьми, узнать больше о городах, в которых мы еще никогда не были.
Для себя я понимаю прекрасно, насколько это прекрасный инструмент коммуникации, потому что именно большинство проблем у нас в Украине как раз из-за нарушенной коммуникации, потому что мы не можем, мы при другой бы ситуации с вами бы, например, даже не встретились, не пообщались бы. Вот. И этот инструмент дает возможность увидеть уровень жизни, проанализировать и сделать выводы, как нас принимают, а нас принимают везде очень хорошо.
На згадку про свій візит до Коломиї гості подарували книжки про міста зі Сходу і писанку, яку розмістять у музеї писанкового розпису. Далі маршрут потяга пролягатиме через Івано-Франківськ, Львів, Ужгород, Мукачево, Луцьк та Рівне.